Казав батько, що ти в твої танчики гуляєшся в тому комп'ютері, от догулявся. Опа, і все. І я в норці.
Чому все таке трапляється зі мною?
У мене так минулого разу було, тому нічого, не тільки з вами.
Ми у вашому розпорядженні.
Ти молодець.
Я молодець.
Да.
Просто ти їхав на танку.
Я запрошую на машину.
Можете помінятися тепер.
Да, ми можемо тепер помінятися, тепер ти поїдеш на танк.
Давай. Давай.
Я тобі дам GoPro.
Це танк «Леопард один». Коли стало відомо про те, що Україна отримає понад сотню таких танків, було багато скептицизму, тому що він розроблявся ще в шістдесятих роках. Саме ця версія один А п'ять вісімдесятих, вона трішки удосконалена, тим не менш, танк часів Холодної війни. Тому нам було дуже цікаво поговорити з українськими танкістами про те, як цей танк з трішки тоншою бронею буде застосовуватися на полі бою в Україні, коли йде така масштабна війна. А скільки років саме цьому танку?
Ну, я в паспорт, паспорт не заглядував, ну такий теж старенький.
Я не знаю.
Ну, я думаю, старший, ніж я.
А вам скільки?
сорок один. Старий теж вже. Вчора ж водохрестя було.
Прямо купалися в озері.
Да, тут озеро є, кілометрів. Хлопці ходили купатися.
Довго купались?
А?
Довго?
Ну, три рази окунутися ж треба, ну як?
Ага. О, у вас шеврон Тіктока.
Це я сам зробив. <laughs> Я ж тіктокер трошки.
Серйозно?
Да, там бойовий хомяк є.
Блін, треба буде підписатися.
Попав іменно в екіпаж. Екіпаж Владі.
Вам тут вистачає місця?
Так.
Ми... Мені повно, їм ні.
У мене все чітко.
Я можу навіть лягти.
Ну а тут не дави на больне, поняв, ні?
Лягти він може. А я можу механіка позадовбувати.
Я так розумію, що у командира найменше місце, да? Чи, чи у водія?
Ну там е, сідушка трохи велика ця.
Ага.
Там інша должна бути чуть-чуть менша.
Ну так, да, командиру не особо. Ну, при, людина зас- пристосовується до різних умов.
Зато казали, що у вас тут є кондішн і у вас тут тепло.
Да.
Взимку.
Коли був мінус, і мій механік запустив е, котла, короче, обо- обогрів башні, то я, я, я був просто мокрий. Це при тому всьому, що на вулиці мінус. Ну тут, короче, така маленька сауна.
Ага.
Якщо сильно накочегарить. Котел тут хороший. Це не в шістдесят четверки. <laughs> Дальність пострілу більше, ніж в шістдесят четверки. А, пушка точніше.
Ага.
Ну, тут можна перечислити ходовка. А, обслуговування проще. Та ну багато різних этих, то якщо їх перечислити, то це можна просто затягнути на дуже длительне время.
Совєтським танком він ж свистить, там звук, що зразу видно, ти зразу, ну, поймеш по слуху, якщо ти розумієш, що за техніка, то ти зразу зрозумієш, що це їде танк. Бо він там, ну, реально йде свист характерний, ну і тоді зрозуміло, що це їде танк. А це не поймеш. Той, хто його перший раз чує, не пойме, що це танк.
Наліво. Заглуши машину. Екіпаж до машини. Тут стоїть система управління від Леопарда два А чотири, тобто сучасна і доволі досить ефективна і проста у використанні.
Непогана швидкість.
Ну да, так пече добре. Так він ще, він ще й заднє пече непогано.
Ну да, і за рахунок того, що автоматична коробка передач, тут у нас
У нього задня скорость, если, если сравнивать шестьдесят четверку, например, тут задня біжить, шістдесят четверка вперед біжить.
Сюди.
Е, а можна?
А?
А можна?
Ну, конечно.
Найбільше місце у заряджаючого. Тут прям, ну так, дуже. Я так вам покажу.
Так, коли снарядів багато, то тут ось, ось буквально ось так от місце. Це все снаряди так стоять. Прикольно. Сидіння заряджаючого опускається, щоб можна було стояти і працювати.
Жека, яка в тебе швидкість закладання снарядів?
Не знаю, скільки там, секунди три.
У мене, у мене навіть в тіктоці є там, що я не можу, не можу.
Ну, от хтось каже, типу, що Леопарди один, їх треба використовувати як САУ. Що ви про це думаєте?
Я таке вперше чую, але неефективна буде машина, як в ролі САУ.
Що ви там?
Вона не буде неефективна.
Я думав, цю штучку.
То треба виїжджати і працювати з відкритих позицій.
Виїжджати і працювати з відкритих позицій.
Це як він називається?
Можна на великій дальності, вона на великій дальності буде досить ефективно працювати.
Ну, як потім подводні лодки піднімаються. О, да.
Приціл дозволяє, тепловізійний приціл так само дозволяє, вночі все, все гарно, все, все чудово буде працювати.
Тільки назад. Воно як ноги по ньому йде.
Ну, а через те, що тут дуже тонка броня, ваш екіпаж не боїться виїжджати?
Хвостом года, ти не знаєш.
Це якось впливає на мотивацію військових?
Не соромно? Ну, чи подивись, яка дівчина сніме стоїть надо.
Е, так, трішки є, але тут є перевага в рухливості. Він досить маневрений. В цілому сто п'ять міліметрів теж де непогана машина, ну, непогана гармата. Вона також може пробувати доволі сучасні танки російські. І, в принципі, великої різниці немає.
До якої швидкості ви на ньому розганялися?
На цьому? Ну, більше п'ятдесяти мені не розрішають.
По ґрунту ти не розженеш його, ото п'ятдесят п'ять ти по ґрунту його і підеш. А по асфальту, да, шістдесят можна. шістдесят шістдесят п'ять, ну як пише книжка.
А з якої максимальної відстані ви можете працювати?
Гармата. Максимально?
Угу.
Три з половиною, десь так.
Чотири.
Три з половиною ефективно. Це цель я, я добре бачу. І, коротше, процентовка, що попаду, дев'яносто процентів, десь так. Приблизно.
Да, пушка точно.
Да. Бо вона нарізна, зато і точно.
А як ви потрапили на Леопард? Чим ви раніше займалися?
Раніше будував будинки.
Будинки?
Так.
Вас мобілізували?
Так, мобілізували. Потім е, попав в піхоту. Ну, е, проходив учебку, навчання. Потім е, перевели в танковий батальйон. Та й так. Так, так став танкістом.
Тільки приїхали в Германію, построїлись, коротше, отбор екіпажу, типу, хто буде в екіпажі. Ну, ми зразу одним екіпажем ушли, яким були ще в п'ятдесят восьмій бригаді. О, Жека стояв, кажу, Жека, кажу, підеш до мене, кажу, заряджаючим? Каже, да, піду. Ну, так він і попав до нас заряджаючим.
Взагалі раніше не був в танку. Ну, може, бачив там так. Е, Ну, в люк заглядував тако, ну, прям в танку не сидів ні разу в житті.
Для того, щоб його відремонтувати, ми сугубо вчилися для того, щоб тільки ним керувати. А як його ремонтувати, ми самі, самі цьому вчимося. Ми беремо книгу, ми її читаємо, що не зрозуміло, ми там, вона більш розширена, пояснення є, беремо і це використовуємо цю інформацію, яка є в книгах.
А те, що тут чотири члени екіпажу, це якось впливає, треба було підлаштовуватися.
Е, більший об'єм робіт можна зробити.
Так от. Танки рулять. <laughs> Отож, казав батько, що ти в твої танчики гуляєшся в тому комп'ютері, от догулявся. Тепер танчики реальні.
Так, будемо їхати.
Опа, і все. І я в норці.